Всім привіт! З вами я, Метабоет, і сьогодні ми будемо грати в гру Алхімія, там, де треба змішувати різні компоненти та отримувати інші компоненти. І ще треба набрати більше підказок, щоб розблоковувати рецепти нових компонентів. Ну, ось почали. У мене я новачок, тому у мене тут тільки чотири основні елементи: вода, повітря, вогонь та земля. Але нічого, ми будемо розвиватися. Можна почати із такого, що може вода, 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 океан. А якщо вода, вода, озеро. А якщо можна буде земля, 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 то гравітація. А якщо це гравітація, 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 то це чорна діра. Чорна діра, о, це класно. О, а давай перейдемо до більш класичних елементів. Наприклад, вода, повітря, хмара, а, хмара, вода це дощ. У мене ось тут є одна підказка, тому я можу взяти якийсь м, елемент. Пара. О, дізнаємося. Вода, вогонь, вода, пара. М, А тепер земля, вода, рослина. Хм. Вбити. Вогонь, хмара, нема. Дощ, хмара, нема. Якщо хмара, хмара, блискавка. Блискавка, блискавка, блискавка. Вона, а блискавка. Енергія. Енергія, вода, життя. О, життя. З ним я став крутим, але в наступному розділі до побачення!